Так, всім привіт. Коротше, от така сцепочка на цього шифенг чи ДВшка, правильно. От така вона вийшла, складається на 6 борін. Там одна ще є. Ліплене з чого було. От так буде закидатись. На завісах отак. От так раз. І з бороною буде. Розкос ще буде звідти аж туди. Ну, так само ж тут. Раз. І буде складатись. Тут 4 і тут 2 по боках. Або на 3 великі буде. Такий вид. Трохи велика, звісно, але на полі пшеничку продирати саме то буде. Дракона перебрали, відео добавлю. Так.
Так.
Тож не капає, нема води всередині.
А поршень що такий ржавий?
Окислився, водичка стояла то.
Та вода знизу.
Цей апарат.
Будемо відкручувати з дідом.
Мотор. Два баланс вали. Така система серйозна.
У мене один.
Так, це з того дракона гільза. Зняли її, коротше, заставимо нову зараз вже. От який в ній нюанс, де тріщина, не знаю, чи видно на камеру. От вздовж тріщина понад цей буртик якраз. От тріснула. Не повністю вся по кругу, но майже от тріщинка. Ось, бачите. Кольця, звісно, не прийшли в комплекті. І завтикав заказати, но зняли ці, бо підібрали свої. Свої, де це вони два, викинув вже. Два новенькі були там, точно такий розмір їх. Майже по половині зрізали, а ті зайшли ідеально. І он такий поршеняка, блін, звісно. А це на приметі гільза МТЗовського. МТЗовська менша. Так, зібраний.
На таких зажимах шайби такі.
Дюраль чи що воно?
Ні, це.
А це не чіпай. Хай не відривай, хай буде резина воно.
Зараз покажу. Це вже промили солярою, але осадок в ньому є гарний.
Зараз помию, де він ставив.
Дюраль.